Вечір, цікавий серіал по телевізору і насіння соняшника. Давайте розберемось, чому ми не худнемо, якщо у нас є звичка ввечері лускати насіння. сто грамів насіння – це майже шістсот калорій. Як нутриціолог під час схуднення я би обмежила порцію до двадцяти-тридцяти грамів. Солоне насіння може затримувати воду в організмі, що створює набряки. Краще обирати не солоне насіння, а ще краще самостійно обсмажувати і не додавати солі. Ну а ще з таким насінням ви ризикуєте переїсти. Зараз рекомендації, як правильно вживати насіння при схудненні. Додавайте у салати або каші для більшої поживності. Використовуйте як перекус замість шкідливих снеків. Але обмежуйте розмір порції. Вживайте як частину збалансованого харчування, поєднуючи з овочами, білками та цільними злаками. Насіння соняшника може бути корисним елементом у раціоні при схудненні, але важливо контролювати кількість і уникати надлишку.